Доброго дня, шановні члени комісії, постійної комісії Крупецької сільської ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності, правопорядку, регуляторної політики та протидії корупції. Сьогодні у нас засідання е, комісії відповідної в зв'язку з проведенням поза- скликанням позачергової сесії Крупецької сільської ради, на яке виноситься одне питання про звернення Крупецької сільської ради Дубенської району Рівненської області щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Відповідно, проект рішення підготовлений і підготовлене саме звернення, яке звучить наступним чином. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдні у своєму бажанні відстояти своє право на волю та потенційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні вже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових, безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу в НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічно важливим у цій війні. Це робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, суспільному інвестуванні, спільному інвестуванні та використанні відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосуванням західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесно і спра-, чесно і справедливого миру, а не терористичних поступок чи замороження війни. Крупецька сільська рада Дубенської району Рівненської області разом з мешканцями територіальної громади цілком підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Це, відповідно, додаток до нашого проекту рішення, який звучить як звернутися до президента України Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, текст звернення додається, і контроль покласти на постійну комісію. Прошу членів комісії, які запитання, пропозиції щодо проекту рішення відповідно додатку до нього звернення Крупецької сільської ради до Президента України та Верховної Ради України.
Мене цікавить оборонні заходи та активізація е, міжнародної підтримки, зміцнення оборони України та перенесення бойових дій на територію Рос- Російської Федерації. Е, така ситуація в Маріуполі, в Донецьку, ну там, на сході, так? Бомблять, от, і все одно наші українці, які там живуть, все одно вони кажуть, що бомблять е, українці. От. Чи не буде перенесення е, війни на територію Російської Федерації, не стане для, ну, от, їхньої пропаганди поштовхом для того, щоб захищати свою країну від українців? Чи не збільшить це мобілізації в їх, ну так, щоб всі підуть, ну зараз їм, ну якби нас не зачіпають, хай буде на території другої країни. А коли вже це стосується моєї країни, то тоді збільшиться кількість. От.
Ну, я, звичайно, не, не знаю відповіді достеменно на це запитання, але судячи з того, що, для прикладу, відбулося в нас е, в інформаційному просторі щодо України на Кур...
Ну, так. Так.
наших військ в Курській області, е, практично за місяць часу це з інформаційного простору фактично зникло. Тобто те, що наші війська знаходяться на етнічній українській території, але е, яка належала до складу Росії, Російської Федерації, в російському інформаційному просторі немає.
Угу.
І нічого воно фактично не змінило від того, що, що це відбулося. Моя особиста думка те, що даний план передбачає не, не план того, що ми йшли воювати на територію Російської Федерації, а план того, що ми вийшли би на свої кордони і розуміли, що наші кордони дев'яносто першого року є нашими і не треба на нашій же землі створювати їхні, скажімо так, військові бази.
Угу. Ну тут же ж написано на території Російської Федерації, не на території.
Е, так, а, але військ, військові...
А що вже нас? Ми вже вважаємо ті захоплені території, це їхньою територією?
Ні, ні, вийти на наші кордони, щоб вони не могли, е, щоб вони не могли цих людей, скажімо так, жителів нашої України, які зараз на, на тот територіях, та, щоб вони їх не могли використовувати як своїх військових, щоб вони їх не могли мобілізувати, щоб вони їх не могли забрати.
Так, так. І піти на територію Російської Федерації, правильно? Так, так. Ну, добре. На територію Російської Федерації.
Так.
І піти на територію Російської Федерації, я так розумію. Тут не написано про те, що вийти на цей.
Ну ми, ми вже там. Ми вже там.
Де?
В
На
Вже там.
Курській області.
території Російської
Так.
І вже корейці тому добре захищають
Федерації. Ясно, добре. Добре, я згідна.
Гляньте тільки,
Тепер третій
русських.
да, гляньте тільки, що відбулося в, Рад, в Радбезі ООН по питанню залучення корейських військ.
пункт. Мгм.
Нічого. Всі виявили глибоку стурбованість.
Угу. Заходи стримування, перестворення комплексного пакета неядерного. Добре, те мене влаштовує. Так, тепер економічний розвиток е, та стратегічна співпраця. Р- Надра України будуть використовуватися іноземними? Якщо от, е, ну, скажімо, ну, це складеться, да? Тут немає про те, що е, у- хтось буде користуватися нашими ресурсами.
Ну, ви, ви, ви знаєте, що кожен з пунктів має таємні додатки, які нам не, не доведені та й не оприлюднені.
Ну, так, так,
Відповідно, що там ми на даний момент відповідно не знаємо, але і до, на даний момент наші надра протягом всього існування держави України як такі використовуються в будь-якому варіанті в різних способах іноземними державами в тому числі.
ну,
Через спільні компанії, через е,
так.
Інвестиції.
інвестиції та, відповідно, я думаю, що цей пункт, що наші надра будуть виключно націоналізовані, виключно використовувати в Україну, я думаю, що він просто не має шансів на життя в ринковій економіці.
Угу. Добре, і ще мене одне цікавить п'яте питання. План розрахований на післявоєнний час та передбачає у разі згоди партнерів заміщення окремих, оце мене цікавить, заміщення окремих військових контингентів Збройних сил США.
Mm.
Це наші хлопці, які навчилися воювати, підуть е, дислокованих у Європі, підуть у Європу, правильно?
Так. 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 В, в Сполучені...
Правильно. Не станеться так.
Війська не тільки Сполучених Штатів Америки, і всіх країн НАТО, вони десь також розміщені по всіх членах країнах-членах НАТО.
Так, я згідна.
Ну, найближче у нас контингент в Польщі розміщується. Та?
Так.
Відповідно, після завершення війни в нас буде реальна військова, навчена, бойова армія, не їхня, яка в теорії знає, як відбувається.
Так. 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 Згідна.
Та, відповідно, люди навчені, які будуть мати можливість передати досвід, навчити, чому їх не дати їм можливість це зробити на території інших держав.
Якщо вони захочуть, за умови.
Звичайно, якщо вони захочуть.
Але тут не вка- не вказано, що за, у- за, їхньої, за їхнього бажання.
Це пригадайте, пригадайте українські контингенти, наприклад, в Сьєрра-Леоне.
Тут просто написано. Так. Так.
Це наші
Люди йшли за власним бажанням.
за власним бажанням, їм за це платилися відповідні гроші.
Да. Тут не написано за власним бажанням.
Так, але це, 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 це мається на увазі, що ми
Ну там же розшифровка є, ну що ви там вже.
Контрактники будуть, там тільки за власні бажання.
не обов'яз... не, не це наш обов'язок зробити це, але якщо у нас є військові, які готові, ми розуміємо, що це, перш за все, економічна складова, того, що заробітні плати військових навіть наших, які на нулю, скажімо так, і заробітні плати військових, які не приймають участі в армії Сполучених Штатів Америки, це різні речі.
Так. Угу. Звичайно.
Але зарплату всі отримують в натовському контингенті відповідно до посадових американської армії. Відповідно, заробітна плата наших військових буде набагато вища, і вони зможуть відповідно реальні кошти заробити, передаючи свій отриманий досвід у цій війні іншим військам НАТО.
Звісно, це все відповідно буде за власною згодою, підписанням контракту чи там.
Що не дуже й візьмуть.
Я не я згідна, але ми підписуємо документ, ми підписуємо, ми повинні своїм е, поставити кожен свій підпис, звернення, і ми повинні чітко усвідомлювати, що ми підписуємо.
Ні, то ви пам'ятаєте, яка була конкуренція? Звернення до президента. Так.
Окрім того, тут є е, таємні пункти, які нам не довели до нашого відома, і я не знаю, чесно.
Нам...
Я утримаюся, от тому прошу е, рішення комісії винести на розгляд сесії. Правильно це буде?
Так, так, звичайно.
Так, все.
Прошу, є інші пропозиції? Дякую.
Все.
Одне питання, так, все, дякую.
Все, добре, дякую. Сес... е, комісії, засідання комісії, так? Закрите.
Оголошується закритим. Гімн України.
Закрите. Все.